Портал 09.09, коли завершуються старі сценарії, коли стирається стара версія тебе і відбувається вихід, перехід на нову гілку реальності, у кращу версію себе, давай підгрузимо коди, маніфест нової тебе. Я іду у красиву нову реальність, наповнену достатком, насолодою, радістю, любов'ю. Я сексуальна, розкішна, багата, самодостатня, успішна. Я живу в потоці живого часу. Я приймаю любов, благословення, які течуть до мене красивою сяючою рікою. Кожна моя думка, кожне моє слово, кожне моє почуття – це насіння, яке проростає швидко і дає розкішні плоди. Моє життя – це потік, потік енергії божественного порядку. І все, що в ньому відбувається, це дар, справжня магія. І все завжди во благо. Все, що стається, веде мене в найкращу версію мене, в найкращу гілку моєї реальності. Все, що я випромінюю, повертається до мене сторицею. Я випромінюю любов, і я тону в океані любові. Я випромінюю насолоду, і насолода стає моїм життям. Я випромінюю сексуальність, і вона повертається до мене подарунками і наповненням мене. Я дозволяю Всесвіту турбуватись про мене і дарувати мені всі свої блага. Все, що я бажаю, завжди приходить вчасно. Я створюю себе і своє життя тут і зараз, в радості, в любові і насолоді. Я помічаю кожен момент свого життя, я надихаюсь і наповнююсь ним, і надихаю і наповнюю все навколо. Кожен мій день я зустрічаю з вдячністю і з відкритим серцем. Моя душа пам'ятає, для чого вона прийшла – для радості, для насолоди, для задоволення. І це проявляється у моєму житті кожну хвилину. Я достойна лише найкращого, і це найкраще уже на порозі. Я відкриваю йому двері. Я магніт для грошей, для красивих людей, для удачі, для натхнення і благословення. Кожна моя клітина наповнюється енергією життя, а значить, зцілюється. Я довіряю потоку.
Живу в легкості, в насолоді і в кайфі. Я творю кожен момент свого життя і легко відпускаю все минуле, яке вже відслужило і віджило. Я наповнена любов'ю, насолодою, радістю, і це те, що є моєю природою, це є моїм життєвим орієнтиром. Кожен день це магія, це передчуття прекрасного, це краса, це натхнення. І я відчуваю життя і насолоджуюся ним. Ця осінь стає особливою у моєму житті. Ця осінь дарує мені вхід у нову мою реальність, у кращу гілку реальності. І я обираю себе, обираю себе справжню істину. Я визнаю свою цінність, я цінна тим, що уже є, і світ це мені дзеркалить. Мій простір – це благословенне поле, в якому розкривається кожен, хто у нього потрапляє. Мої енергії надихають, мої енергії наповнюють, мої енергії – це енергії краси, це енергії насолоди, це енергії сексуальності, це енергії харизми, це енергії особливого потоку життя. І я купаюсь в них, я купаюся у них кожну хвилину. Я насолоджуюсь собою, насолоджуюся своїм життям, насолоджуюся усіма благами, які приходять у моє життя щохвилини. Красивого тобі шляху, дорога душа!